Після відходу Путіна починається відкритий внутрішній конфлікт за владу. У павутині інтриг можуть бути Патрушев, глава ФСБ Бортніков, директор Росгвардії Золотов, технократи та олігархи, які хочуть замиритися із Заходом та перетягнуть на свою сторону Герасимова та армію. Внутрішня війна може вилитися в конфлікти на вулицях та у регіонах і в підсумку призведе до паузи у війні проти України. Кадиров, Чечня, Дагестан – там буде неспокійно, тільки якщо втрутиться Туреччина та підтримає кримінальні сили, інтегровані в систему безпеки. Загалом в підсумку буде обрана компромісна фігура, і Росія візьме курс на загравання із Заходом та продовження протистояння з Україною шляхом фінансування політичного впливу. Загальна політика не зміниться, бо силовики лише оберуть компромісну фігуру у вигляді умовного Собяніна.